Ти прокидаєшся у світі, який розсипається на очах. Ще вчора це було місто музики і торгівлі, ароматів спецій і дзвінких дзвонів. Тепер ті ж дзвони лунають інакше, вони рахують мертвих. Чорна смерть охопила Європу, і її подих відчувається в кожному кутку. Ти лікар, принаймні так тебе називають люди. Але що може вдіяти лікар, коли саме життя гасне в очах тих, кого ти намагаєшся врятувати? Ти вдягаєш вощений плащ, важкі рукавиці, маску з довгим дзьобом, набиту травами і пахощами. Так тобі легше дихати серед смороду, який в'ївся у вулиці. Кажуть, що цей запах – сама хвороба, що він просочується в легені й убиває зсередини. На вузьких флорентійських вуличках, які ще недавно дзвеніли від кроків торговців, тепер їздять вози з трупами. Їх вивозять гуртом, бо ніхто вже не має часу на належні поховання. Слуги ходять і кричать: «Виносьте мертвих». І люди кладуть на поріг тіла батьків, дітей, дружин. Навіть найрідніших уже бояться торкатися. Ти знаєш, так само зараз у Парижі, де дзвони не замовкають день і ніч, бо смерті надто багато. У Лондоні тіла кидають у величезні ями шарами, мов непотріб. А в Сієні хроністи писали: будинки залишилися без господарів, і самі стіни плакали від самотності. Ці чутки долинають до Флоренції, але вони мало чим відрізняються від того, що бачиш ти щодня. У місті панує страх. Одні замкнулися у своїх палацах і більше не виходять, інші, навпаки, живуть у розпусті, вважаючи, що завтра не настане. Хтось палить пахощі і розводить багаття на площах, сподіваючись очистити повітря. Інші ж шукають винних – євреїв, чужинців, навіть лікарів. Бо як інакше пояснити смерть, яка косить усіх без розбору? І серед цього хаосу ти мусиш йти далі, щоранку одягати свій дивний одяг і виходити на вулиці, де кожен день схожий на кінець світу. Бо якщо не ти, то хто? Твій ранок починається не з молитви, не зі співу птахів, а з важкого вдягання одягу, що має захистити тебе від смерті. Це довгий вощений плащ, що не пропускає рідину, грубі шкіряні рукавиці, важкі чоботи. Найстрашніший елемент – маска із дзьобом. Саме вона зробить тебе схожим на птаха смерті. Дзьоб заповнюють ароматними травами – м'ятою, розмарином, полином, ладаном, навіть часником. Вважалося, що приємні запахи можуть зупинити отруйне повітря, яке називали міазмами.
Це була офіційна теорія того часу, не бактерії чи блохи, про які тоді навіть не здогадувалися, а саме поганий запах у повітрі нібито приносив смерть. Твої інструменти примітивні, ніж для кровопускання, баночки з оцтом, трав'яні відвари. Усе це здається жалюгідним арсеналом проти лиха, яке нищить міста і країни, але саме це й було медициною XIV століття. Навіть найбільш освічені лікарі Європи посилалися на праці Галена й Авіценни, які писали про баланс рідин у тілі, а тому лікування зводилося до кровопускань, припікань і настоїв. Коли ти виходиш на вулицю, люди реагують по-різному. Одні хрестяться, інші тікають у двері, дехто плює услід, для когось ти єдина надія, для інших – провісник смерті. І справді, чумний лікар рідко приносив одужання. Він скоріше виконував роль чиновника, фіксував кількість хворих, визначав, які доми слід ізолювати, а які вже можна вважати осередком смерті. Місто теж прокидається у своєму страху. У Флоренції влада наказала розкладати багаття і спалювати трави на площах, щоби дим розганяв заразне повітря. У Парижі діяли так само. У Лондоні жителі носили при собі мішечки з квітами і пахощами, а на дверях домів вивішували напис «Боже, помилуй нас». Це були різні спроби боротися з невидимим ворогом, але всі однаково безпорадні. І все ж ти виходиш на вулицю попри страх і ненависть навколо. Ти знаєш, якщо чумний лікар іде кварталом, то десь поруч уже є смерть. І саме тому від тебе відвертаються. Але водночас саме ти залишаєшся останнім, хто ще намагається боротися, хай і без надії на перемогу. Так починається твій день. День серед дзвонів, які рахують мертвих, і диму, який не здатен вигнати смерть із вулиць. Коли ти виходиш із дому і рушаєш вузькими вулицями Флоренції, перед очима постає картина, яку важко описати словами. Це вже не місто митців і торговців, а суцільний простір смерті. Вулиці заповнені смородом від гниючих тіл, від диму, що валить із десятків вогнищ, від смоли й трав, які палять, щоб вигнати заразне повітря. У місті з'явилися вози смерті. Це великі дерев'яні колісниці, на яких складають мертвих. Їх везуть на околиці, у братські ями. На возах часто лежать одразу десятки тіл, покритих лише старою рядниною.
Їх збирають із вулиць, бо багато родин навіть не мають сили чи сміливості винести покійних самостійно. Слуги дзвонять у дзвоник і вигукують: «Виносьте мертвих!» І люди кладуть тіла на поріг. Хроністи писали, що у Флоренції 1348 року за день могло вмирати стільки, що дзвони в місті не змовкали, а в Парижі ті самі дзвони били щогодини і щоразу знаменували не молитву, а смерть. У Лондоні ж ситуація була ще похмурішою. Тіла скидали до ям шарами, пересипаючи їх землею, без хрестів і без імен. Ти йдеш повз двері, де чорним вугіллям намальований хрест. Це знак: тут є хворі. Іноді родина всередині вже мертва вся, іноді ще лишається один єдиний живий, який благає про допомогу. Дорогою ти бачиш і те, як змінюються люди. Частина городян уникає одне одного, не торкаються нікого навіть рукавицею, бояться слова чи подиху. Інші ж кидаються у розпусту, проводять дні у вині й піснях, бо не вірять у завтра. Боккаччо писав, що у Флоренції одні тікали з міста, інші замикалися в домах, ще інші шукали втіхи в задоволеннях. І справді, вулицями можна зустріти і монаха, що несе хрест, і б'є себе батогом, і компанію веселих гульвіс, які сміються на повний голос, ніби смерть не торкнеться їх. Ти чуєш чутки, які ширяться серед людей. Одні кажуть, що євреї отруїли колодязі, інші, що це кара за гріхи людства і Бог знищує світ. Є й такі, хто винить лікарів, бо саме після їхніх візитів люди помирають. У деяких містах, як у Швейцарії чи Франції, це призводило до погромів, коли натовп палив цілі громади винних. І ця хвиля ненависті може докотитися і сюди. А тим часом тиша міста розривається лише криками «Допоможіть», «Боже, помилуй» та дзвоном, що б'є без упину. Це дорога, якою ти йдеш щодня, дорога крізь місто, яке поступово вмирає. Ти підходиш додому, двері якого позначені чорним хрестом. Це знак для всіх – тут є чума. Зазвичай сусіди оминають такі будинки, мов прокляті, але ти мусиш зайти всередину. Двері відчиняються, і в обличчя б'є запах оцту, диму й гнилі. У Флоренції люди намагалися відганяти заразу, обкурюючи кімнати травами, розвішуючи мішечки з пахощами чи ганчірки, змочені оцтом. У Лондоні навіть радили тримати в кімнаті козу чи собаку, бо вважалося, що тварини витягують на себе отруйне повітря. Усе це марні спроби, але вони давали бодай ілюзію контролю.
У першій кімнаті на ліжку лежить чоловік. Його шия й пахви вкриті чорними гнояками. Це бубони, головна ознака хвороби. Він стогне, а дотик до його шкіри гарячий, наче до вугілля. Поруч дружина кашляє кров'ю. Це вже легенева форма чуми, ще страшніша, бо вона передається від подиху. Діти сидять у кутку, пригорнувшись одне до одного, очі їхні повні жаху. Ти дістаєш свої інструменти. Лікарі того часу намагалися випустити отруту з тіла. Ти береш ніж і розрізаєш нарив, щоб він стік. Потім прикладаєш розпечене залізо, бо вірили, вогонь виганяє зло. Даєш хворому випити настій полину й розмарину. Інколи радили пити оцет або навіть вино, щоб очистити нутрощі. Інші методи здаються сьогодні ще дивнішими. Наприклад, прикладати до пухлин жаб чи курячі нутрощі, бо вони нібито витягували хворобу. Але ти бачиш, що все це марно. У щоденниках чумних лікарів часто з'являлися записи: жоден із лікуваних не вижив. І все ж ти мусиш виконати свою роль. Мати хапає тебе за руку: врятуй хоча б дітей. Але ти знаєш, що діти теж уже заражені. Середньовічні хроніки згадують, що сім'ї вимирали повністю за кілька днів. У деяких містах залишалися цілі вулиці, де не вижила жодна душа. І все ж ти пишеш у своєму записнику: «Дім заражений, усі хворі». Твої слова означають вирок, бо після твоєї відмітки цей дім ізолюють, сусіди будуть обходити його стороною, а для міста ці люди вже наче й мертві. Виходячи з дому, ти відчуваєш, як тяжчає твоє серце, бо з кожним новим візитом ти все більше розумієш: ти не лікар, а лише свідок. Свідок того, як гине одне життя за іншим. Ти виходиш із дому, де щойно бачив, як сім'я гине одна за одною. На вулиці сонце піднімається вище, але його світло не приносить тепла. У місті немає звичного гомону, немає дзвонів до меси, немає дитячого сміху. Є лише постійний дим і тиша, яку іноді розриває крик. На площах Флоренції палять багаття. Влада наказала розкладати вогонь у кожному кварталі, бо вважалося, що густий дим може очистити повітря. У вогнища кидають лаврове листя, ялівцеві гілки, смолу, навіть дорогі прянощі. Ти вдихаєш цей запах. Він гіркий, різкий, їдкий, але в ньому є бодай якась ілюзія безпеки. У цей час у Парижі діяли так само. Місто стояло в диму, і священники ходили з кадилами, намагаючись відганяти смерть.
У Лондоні жителі носили при собі невеликі мішечки з квітами, притискали їх до носа, бо вірили, аромат врятує від зараження. Саме звідти пішла дитяча лічилка. Кишеньки з квітами, ми всі впадемо. Страшне нагадування про ті часи. Але дим і квіти не могли зупинити те, що косило людей сотнями щодня. Ти бачиш іще одну картину, яка врізається в пам'ять. Група флагелантів іде вулицею. Це люди, що вважають, ніби чума, кара Божа за гріхи. Вони роздягаються до пояса і б'ють себе батогами, роздираючи спини до крові. Йдуть рядами, співають псалми, і кров капає на бруківку. Дехто з містян падає перед ними на коліна, хтось приєднується до ходи, хтось ховає обличчя. Але ти знаєш, від цього хвороба не зникне. Поведінка людей змінюється, одні живуть, ніби завтра не настане, влаштовують гучні бенкети, гуляють, п'ють, віддаються гріху. Інші замкнулися у своїх домах і не виходять, сподіваючись перечекати. Боккаччо писав, що у Флоренції одні закривалися в будинках і жили помірно, інші ж у розпусті, віддаючись усьому, що приносить задоволення. Місто розділилося на тих, хто молиться, і тих, хто сміється на похороні. Ти зупиняєшся біля невеликого вогнища, знімаєш рукавиці і кидаєш у полум'я ганчірку, якою торкався хворих. Це твій спосіб очиститися. Лікарі знали, якщо не спалювати одяг і речі, чума може повернутися. У багатьох містах існували навіть накази спалювати меблі, одяг і цілі будинки, якщо в них жили заражені. Полудень приносить втому, ти вже бачив занадто багато. А попереду ще безліч домів і вулиць, де тебе чекає одна й та сама історія. Усі спроби зупинити смерть здаються марними, але люди все одно чіпляються за ці ритуали – дим, молитви, кров флагелантів, бо без них залишився б лише жах і безнадія. Дорога веде тебе до околиці Флоренції. Саме там тепер виросли нові кладовища, братські ями, куди щодня кидають сотні тіл. Колись це були зелені поля, де діти бігали, а пастухи випасали худобу. Тепер земля перетворилася на роз'ятрені рани, в які без кінця сиплять мертвих. Могили вже не копають окремо для кожної людини. Це неможливо, коли смерть іде лавиною. Викопують величезні ями, іноді завширшки на цілий двір, у них складають тіла, десятки, сотні, потім засипають тонким шаром землі, і зверху знову тіла, шари смерті, немов сторінки страшної книги. У Флоренції хроністи писали: не було кому плакати за мертвими, не було кому їх оплакувати, і один шар тіл накладався на інший.
У Парижі ситуація була схожа. Там створили величезний цвинтар, відомий як Шарньє де Іносант. Він швидко переповнився, і запах від братських могил відчувався навіть у найближчих кварталах. У Лондоні земля біля монастиря Чартерхаус стала місцем, де поховали десятки тисяч людей. Хроніки згадують: ями були настільки великі, що коли їх засипали, земля здригалася. Священники намагаються виконувати свій обов'язок. Вони читають молитви, але голоси їхні тремтять. У Флоренції часто бракує священників, вони теж помирають, і тоді тіла просто зсипають у яму без обряду. Братства, що займалися похоронами, не встигають. У деяких районах люди самі тягнуть тіла і кидають їх, аби лишитися живими. Ти стоїш на краю такої ями і дивишся вниз. Багаті купці й бідні ремісники, монахи й злодії – усі разом. Смерть зрівняла їх так, як не зрівняв би жоден закон. У житті вони мали різні будинки, різні одяги, різні права. У смерті лише одна спільна яма. Ця картина змінює саму тканину суспільства. Коли щодня гине стільки людей, звичні ритуали поховання зникають. Немає часу на жалобу, на сльози, на прощання. Хроністи писали, що матері залишали дітей, а діти батьків, бо страх був сильніший за любов. І ця відсутність ритуалу робить смерть ще страшнішою. Вона приходить, забирає і стирає будь-яку пам'ять. Для тебе, лікаря, ці ями стають символом безсилля. Твої записи про заражені доми закінчуються тут, у землі, де імена більше не мають значення. Ти розумієш? Історія не згадає більшості цих людей. Вона залишить лише сухі рядки про те, що половина міста загинула, але ти бачив їхні обличчя. І ти знаєш, це не числа, це життя, які гаснуть безслідно. Коли сонце сідає, ти повертаєшся додому. Вулиці Флоренції занурюються у темряву, але тиша не стає спокійною. Вона наповнена дзвоном, який б'є майже без упину. У цьому місті день завершується не молитвою і не вечерею в колі родини, а рахунком мертвих. Ти знімаєш свій одяг. Плащ важкий від диму й поту, рукавиці зношені, маска пахне сумішшю розмарину й гнилі. Трави в дзьобі вже висохли і майже не мають запаху. Ти витрушуєш їх у вогонь, бо знаєш, завтра доведеться наповнити його знову. Це твій єдиний захист і твій єдиний ритуал. Ти сідаєш за свічкою і береш до рук перо. У своєму зошиті ти робиш записи, хто сьогодні захворів, хто помер, які вулиці заражені.
Іноді тобі здається, що ці сторінки важать більше, ніж саме місто, бо у них свідчення про життя і смерть, які більше ніхто не збереже. У щоденниках інших лікарів Європи ми знаходимо ті ж самі слова. Сьогодні бачив 20 смертей, жодного врятованого, але записи не єдине, що залишається після дня. Залишається запитання, яке точить тебе зсередини. Чому? Чому Бог карає так безжально? Одні кажуть, це за гріхи людства, інші, що це знак кінця світу. Флагеланти й далі йдуть вулицями, б'ючи себе батогами, благаючи про милість. У багатьох містах люди справді вірили, що апокаліпсис настав, і не шукали завтрашнього дня. Але ти бачиш і інше. Ти бачиш тих, хто допомагає ближнім, навіть коли сам приречений. Ти бачиш священників, що йдуть у заражені доми, аби прочитати молитву. Ти бачиш сусіда, який таємно приносить хліб родині, позначеній чорним хрестом. І ці дрібні вчинки здаються тобі дивом серед хаосу. Флоренція засинає у димі й смороді. Хтось цього вечора молиться, хтось п'є вино, хтось просто мовчки дивиться у темряву. Місто живе, але й вмирає водночас. Ти вкладаєшся спати, розуміючи, що завтра знову вдягнеш свій дзьоб і вийдеш на ті самі вулиці. Бо якщо ти не підеш, не піде ніхто. І навіть якщо твої руки безсилі, твої очі повинні бути свідками. Чорна смерть забрала половину міста, половину Європи. Але найбільше вона забрала відчуття майбутнього. Люди живуть лише сьогоднішнім днем, і твій вечір – це не відпочинок, це пауза перед тим, як смерть постукає у двері знову. Твій день закінчився, але він нічим не відрізняється від учорашнього і завтрашнього. Чума не знає спокою. Вона не дає місту ні дня перепочинку. Вулиці Флоренції нагадують театральні декорації, де грають лише дві ролі – живий і мертвий. І кожен знає, що незабаром перейде з однієї в іншу. Чорна смерть змусила людей забути про звичні закони. У місті зникло саме поняття жалоби. Коли вмирають сотні, не залишається часу плакати за кожним. Братські ями поглинають імена й історії, зрівнюючи всіх. Історики напишуть, що в Європі загинула половина населення, але ці цифри не передають відчуття. Ти бачив очі тих, кого заносили у твої записи. Вони не були статистикою, вони були людьми.
Європа шукала пояснень. У Парижі казали, що це зірки стали в смертельне поєднання. У Німеччині, що євреї отруїли колодязі, у Лондоні звинувачували чужинців. А у Флоренції частина городян просто вірила, що це кінець світу. І кожен жив так, ніби завтра не настане. Але навіть серед мороку були проблиски. Священники, які залишалися з хворими до останнього, ченці, що ховали мертвих, ризикуючи власним життям, чумні лікарі, як ти, які ходили вулицями, попри страх і безсилля. Вони не завжди рятували, але принаймні свідчили: люди не залишилися зовсім сам на сам зі смертю. Флоренція вижила, Лондон теж, Париж, Сієна, Венеція – усі вони пройшли через цей морок, але вже ніколи не були тими самими. Чума змінила Європу, вимерли цілі роди, занепали ремесла, зруйнувалися цілі міста. І водночас народилися нові ідеї, нові погляди на життя й смерть. Суспільство навчилося жити з пам'яттю про катастрофу. Ти, лікар, залишаєшся символом цієї епохи. У своєму дивному одязі з дзьобом, який не рятував від смерті, але дарував людям ілюзію захисту. Символом безсилля і водночас відваги. Бо йти назустріч чумі, знаючи, що врятувати майже неможливо, це теж подвиг. Історія пам'ятає Чорну смерть як найбільшу катастрофу середньовічної Європи. Але для тебе це не абстрактне слово. Це ще один день, ще один дзвін, ще одна родина, яку ти бачив востаннє. Чума пройде. Але дзвони Флоренції, Парижа і Лондона ще довго нагадуватимуть: життя може зникнути в одну мить, а єдиний захист – це людська пам'ять.